Комод Глорія. Виробництво української фабрики Мебель-Сервіс. Якісна комбінація матеріалів ЛДСП та нижній карниз разом з ніжками з масиву бука. Міцні та дерев'яні ніжки. Виглядає стильно та гарно. До того ж є можливість поприбирати під комодом. Крім того, ніжки дозволяють природньо циркулювати повітрю, що позитивно впливає на плиту. Таким чином комод прослужить довше. Комод складається з трьох висувних шухляд. Працює на сучасних телескопічних направляючих. Задня стінка ХДФ. Сучасні телескопічні направляючі дозволяють зручно користуватися шухлядками, висувати їх повністю та мати комфортний доступ до речей. Комод Глорія поставляється в комбінованому кольорі дуб Сонома Німфеа Альба, тобто білий, один з різновидів білого. Шухлядку центральну в кольорі дуб Сонома можна ставити в будь-якому варіанті, зверху чи знизу. Комод Глорія – це новинка. Поставляється з заводу в розібраному вигляді, в одній компактній упаковці. Саме тому ми легко можемо відправити його у ваше місто чи якийсь інший населений пункт. Переходьте за посиланням під роликом та замовляйте комод Глорія на сайті Комодік.